Нехай день буде добрий, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Іван Єрофеєвич до мене просто так заїхав. Він каже, ага, каже, дай горшок, що тобі не жалко. А я кажу, Іван Єрофеєвич, вони в мене всі пора- пораховані. І для вас мені нічого не шкода. Навіть нового горшка глиняного. Це горщик, у якому можна варити борщик, він новесенький. Це борщик у глиняному горщику дві тисячі двадцять. Іван Єрофеєвич на цьому фестивалі був і готував борщ. І готував борщ, ви в двадцятому році вже були.
Ну да.
Кажіть, що ви, що ви ще скажете? Чи радий ви горщику?
<coughs> По воєнному горщику. Радий, звісно, радий. Дякую.
От, бачите, який в мене є?
Будемо жити.
Да.
Будемо жити.
І борщі варить.
Може, я ще й налью сюди і покажу, е, хто приїде на борщ, скажу.
Так. Так.
А ні, я, наверно, я що сам їстиму.
Да, це до вас буде.
Я, то буде другий горщик.
Да, да, це вам буде такий подарунок на ваші іменини.
Да. Да, да.